Всім привіт! Західні країни програли безпрецедентну економічну сутичку з Москвою, повідомляє видання «Думка Полска». Як пише польське видання, Захід завдав рекордну кількість ударів по всіх економічних напрямках Росії. Було введено одинадцять тисяч нових санкцій, їх загальна кількість досягла тисячі. Це набагато більше, ніж було накладено обмежувальних заходів на всі інші країни світу разом узяті. Це повинно було змести з лиця землі будь-яку економіку, проте Росія витримала удар. Москва досягла відмінних результатів в області конкурентоспроможності економіки, так званого платіжного балансу, це різниця між коштами, які надходять в країну, і грошима, які йдуть з неї в результаті торгівлі, інвестицій і різних оплат. У дві тисячі двадцять другому році Росія зафіксувала позитивний результат у двісті двадцять сім мільярдів доларів, йдеться у статті. Дестабілізація світових ринків через санкції призвела до того, що злетіли ціни на сировину. Це принесло в економіку Росії величезні гроші, які вдалося моментально перенаправити на нові, дружні ринки Азії, Африки і Південної Америки. Російський експорт не вдалося заблокувати, незважаючи на зусилля, тиск і шантаж з боку США і Євросоюзу. Європейський експорт до Росії скоротився вдвічі, з сімдесят мільярдів євро до тридцяти шести мільярдів євро за три квартали, але подвоївся в країни колишнього ес ес ер з мільярд євро до мільярд євро, а з цих країн до Росії також збільшився на мільярд євро. Таким чином, Захід програв економічну битву проти Росії, але конфлікт триватиме, і його ескалація неминуча, зазначає видання «Думка Полска». Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!